І нехай день для добрих людей буде добрий. 27 грудня, 24 рік. Оці такі прикраси, це не є на ялинку прикраси. Спочатку вони первісно були зроблені для прикрашання дівочого образу. Це лускавки. Або по-інакшому, пишіть як. Це намисто. А вже потім, коли стало воно не модне, вже воно залишилося, в кого залишилося, бо це доволі рідкісна річ, то бабусі своє намисто стали вішати на ялинку, яка з'явилася в 30-х роках. А я принагідно покажу формочку для випікання пряників, панянок. То у мене є небагато, дуже небагато, буквально поштучно. Кому дуже треба, пишіть в приват, продам. Це унікальна річ, тому що її можна зробити, але спробуйте, підіть і зробіть. Його треба, щоб хтось робив, його треба, щоб ще матеріал був. У мене вони добротні, якісні. Ось оце на голові цей пиптичок. Це може бути як хусточка в молодички, так і віночок, а зверху така, ну, як квіточка з віночка. Тоді вже, коли малюєш, може бути. Ну, то таке. Не нав'язую вам. Для добрих людей нехай день буде добрим.